Розкажіть, що сьогодні довнесли до рішення по молочному павільйону.
Внесли сьогодні до рішення по молочному павільйоні, це є надати згоду комунальному підприємству Коломийський продовольчий центральний ринок на списання будівлі, що розташована за адресою міста Коломия, площа ринок, будинок 1-1.
В попередньому говорилось про те, що її визнали
Попереднє рішення визнати житлову будівлю КП «Роксолана», що перебуває на балансі комунального підприємства, перебуває в аварійному стані, непридатний до нормальної експлуатації та підлягає знесенню. Другим пунктом надали нам дозвіл про зняти так з основних засобів.
списання.
Тому зараз буде створена комісія.
Ще одна комісія, так?
Комісія на списання будівлі молочного павільйону. Буде створена комісія, члени комісії, ну вже готується комісія.
Ви казали, що знесенню будівлі будуть передувати розмови з тими, хто здійснював торгівлю в молочному павільйоні. На коли їх запрошувати?
Так, дивіться, сьогодні міський голова Богдан Станіславський дав розпорядження, дав вказівку мені усну, що на середу ми лише определяємося, в який час. Я сказав, що бажано би годин 16-17, тому що люди працюють, вони можуть відривати роботу, що буде зустріч з нашими підприємцями.
Це наступна середа, яке число у нас виходить?
Наступна середа. Число буде у нас, по-моєму, третє.
3 грудня, так?
Так.
Угу.
В зв'язку з тим, що пленарні засідання по сесії одно, друге, третє, і там голова був зайнятий дуже, скажімо так, підготовка до пленарних засідань.
Чи йдеться уже про знесення, власне, будівлі? На цьому тижні будуть?
На цьому тижні ми ніяких робіт ми не можемо проводити. Ми повинні цю процедуру пройти, аж потім будемо вирішувати. Ми напишемо наказ про створення комісії. Комісія вирішить питання про списання з основних засобів, і тоді ми представимо засновнику, тобто міському голові, і він вирішить. Ми заключимо договір з підряднику, хто це буде робити, бо зараз ще ми не определяємо, хто це може робити. Буде складений кошторис, і тоді ми можемо приступати до цієї роботи.
А вас, як директора ринку, повідомляють, що далі? От коли знесуть і все решта, звільнять цю ділянку.
Так, є таке, буду тут створено по наших так розмовах, що будуть тут створені кіоски для торгівлі на ринку.
То, типу, павільйон МАФ такого типу, так?
Типу павільйони, так, будуть створені.
Це, типу, з металопрофілю?
Отак планують.
Чи ще?
Ну, ще невідомо про що. Я думаю, що може, напевно, що ні, може, бо якісь основи, не знаю, не можу сказати.
Я розумію, що ринок для здійснення своєї діяльності також зацікавлений в тому, щоб заробляти з цих площ. Буде дорожчати оренда?
На даний час проводиться аудит, ми ще не знаємо. Йде аудит міської ради.
Проводиться, і по його закінченню вони будуть давати нам рекомендації, що і як.
А як от з цим рядом, попередній раз, коли інформатор був на базарі, розповідали, що їм дали до грудня місяця час торгувати, до 1 грудня, я так зрозуміла з тих розмов, а далі вони не знають, чи оцей ряд, де гриби, де крупи,
Такого бути не може. Такого бути не може.
тобто їм продовжать.
Ми безумовно, що продовжуємо, такого бути не може. Просто ми заключаємо договір на рік. Ми зараз хотіли, щоб були всі договори, скажімо так, упорядковані, щоб ми з 1 грудня до 30 листопада наступного року. Щоб ми не заключали договори січень, лютий, березень, щоб було чітко видно, що ми заключили, наприклад, 220 договорів. Ми заключили в грудні, ми маємо до листопада спокій. Там буде тікучка, що будуть приходити ті, там, скажімо, в лютому хтось на місяць, на два беруть, там у нас зараз йде розсада, зараз йдуть ті, да, ми будемо заключати так, там, на місяць-два. А з цим основним, який у нас є підприємство, ми заключаємо на рік на 12.
Продавчині так пояснювали, що це, ймовірно, для того, аби робітники і техніка вантажна мала можливість заїхати.
<laughs> Ні, про це мови не може бути.
Ні, це вигадки, так? Угу.
Про це мови не могло бути. По-перше, нема ще у нас основних документів, нема ще у нас нічого, і про це мови не може бути.
Я так розумію,
Ви можете контролювати, можете дивитися, можете.
ну, це наша функція, так.
Є, якби це було якось, скажімо так, щось ховалося, то я на сесії, депутати це. Ми складаємо комісію, у нас тим більше буде в комісії наш член комісії буде депутат міської ради.
А хто саме, скажіть, будь ласка?
<laughs> Потім скажемо, він у нас працює, ну, скажімо так, Гнатишин Тарас Федорович.
Угу.
Він буде в цій комісії. Так що тут, думаю, що це.
А в нього нема конфлікту інтересів?
А я ж, Бог його знає, у кого є інтерес.
Ну, працюючи на ринку, бути в комісії.
Ну, скажімо так, скажімо так, а чого якісь там інтереси? Ну, я не думаю. Є рішення сесії, ми його включили у комісію, тому що, ну, як працівника, але він є в той час є депутатом міської ради. Але які там можуть бути інтереси? Ну, я знаю, ну. Вивчайте, кого чий інтерес.
Вивчатимемо, дякую.
Вивчайте.